Програму «Порада банкіра» представляє Піреус Банк.
Поніжитися на сонці чи влаштувати екстремальний тур. На носі літо, а отже вже час подбати про відпочинок. Аби не зіпсувати таку довгоочікувану відпустку, організацію варто планувати завчасно, хоча б за місяць.
По длительности изготовления визы, допустим, если греки за три дня ее делают, и те же испанцы, то итальянцы две недели. Плюс для детей там дополнительный сложный пакет документов идет.
Підписуючи договір, будьте пильними, щоб не потрапити в просак. Не полінуйтеся перечитати документ, звірте дати, назву готелю і навіть країни.
Я читала это на российских сайтах, что люди там покупали Турцию, прилетели в Египет.
Обрати маршрут і спакувати речі – цього для організації турпоїздки недостатньо. Аби зі спокійною душею вирушити в мандри, треба подбати про фінансову безпеку. І дідівські способи зберігання готівки у цьому випадку можуть виявитися ненадійними. Тому перед поїздкою, особливо за кордон, все ж таки варто навідатися до банку. І для цього є декілька вагомих причин.
Передусім, щоб відкрити міжнародну платіжну карту. По-перше, це надійний спосіб зберігання грошей. По-друге, готівкові розрахунки за кордоном зазвичай дуже обмежені.
Европа активно переходит на чиповые технологии, и расчеты картой только с магнитной полосой может вызывать определенные трудности. Также для поездок за рубеж э, рекомендуется открывать э, карты класса стандарт, Classic, Gold.
Їдете до Європи? Тоді точно не прогадаєте, якщо відкриєте рахунок у євро. Однак деякі країни цього регіону досі тримають в обігу паралельно свої національні валюти. Аби не втратити відсотки на конвертації, міняйте гроші в Україні. Зокрема, британський фунт стерлінгів коштує близько дванадцяти гривень. Найдешевший угорський форинт – близько трьох-чотирьох українських копійок. Ще дешевшим є тайландський бат, що не дотягує й до трьох копійок. Серед інших морських країн, де не завадить при собі мати національну валюту – Туреччина, Єгипет, Хорватія, Шрі-Ланка.
Тетяна об'їздила майже всю Європу, побувала також у США.
Вже скоро закінчиться паспорт. Мені вже немає куди клеїти візи. З такими темпами він у мене закінчиться не за десять років, наскільки він дається, а за п'ять. Думаємо, як отримати мультивізу і вперед.
Запевняє, планувати подорож самостійно хоч і довше, проте власні маршрути цікавіші і, звичайно ж, не обходяться без курйозів.
Нам сказали, ви можете купити квитки у нас, але за десять хвилин до від'їзду автобусу, якщо будуть. А ми спізнювалися на літак, то тільки за допомогою картки і за допомогою там телефону. От я просто через телефон зайшла на сайт, ввела свої дані картки і купила нам всім трьом дівчатам квитки.
Перед виїздом за кордон треба врахувати ще декілька нюансів. По-перше, це обов'язкова медична страховка. Фахівці наголошують, передусім треба звертати увагу на франшизу.
Это та сумма, которую страховая компания не будет возмещать клиенту в случае страхового события. Например, у него франшиза там тысячу долларов, а ему насчитали в клинике э, ну вот, обращение восемьсот долларов. Он изначально попал в франшизу, то есть ему смысла нету заявляться в тех компании.
Окрім того, застрахувати на період відпустки можна й майно, і не тільки у страховій компанії. Поєднати одразу декілька справ і заощадити час допоможуть банкіри.
Клиент, приходя в банк, имеет возможность оформить выписку по валютному счету и полис медицинского страхования. То есть нет необходимости ездить по разным финансовым учреждениям для сбора документов для оформления визы. Приходя в банк, клиент получает полный спектр финансовых услуг.
Як би ви не планували відпустку самостійно чи за посередництва турменеджерів, слід пам'ятати: гарантія вдалого відпочинку – це насамперед ваш хороший настрій і організованість. Цього буде цілком достатньо, аби навіть найнепередбачуваніші форс-мажори стали частиною захопливої пригоди, а не розчаруванням.